Найпопулярніше запитання: навіщо потрібні ті онлайн прийомки? Дивись, зараз покажу тобі той матеріал, який ти в своєму місті здаси максимум по п'ять гривень, да, або по шість, залежно від того, як купують чорний метал. А ми купимо цей метал по двісті п'ятдесят гривень за кілограм. І зараз я вам покажу, що це саме за метал. Глянь. Це звичайна залізяка. <laughs> Зря время тратиш. Получається, що нічого толкового я тобі не розкажу. Ні, розкажу. Дивись, беремо болгарку, беремо цю звичайну залізяку, підводимо. А чому звичайна залізяка не робить отаку іскру, як звичайна залізяка? Скоро переріжу його. <laughs> Та тому що це не звичайна залізяка, це е, сплав, який називається пермалой. І в цьому сплаві сімдесят дев'ять відсотків нікеля, а також молібден. І купуємо ми цей сплав по двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Дивись. Робимо аналіз даному сплаву. І бубум. Бач? Майже сімдесят дев'ять відсотків нікеля. Але це така похибка настільки мінімальна, що на неї можна не звернути увагу. Просто треба гарно зачистити поверхню, підготувати, і буде все готово. І дивись, от скільки оцього залізяча можна було здати. Це також воно. Да? Це, це складно повірити. Але це звичайна залізяка, це також воно. Це складно повірити, але да, так буває. Не воно. <laughs> Не воно. Даже, бач, прогавився. А по чому його видно було, що не воно, а по тому, що з'явилася іскра. Бачиш, це звичайне залізо. Отак. Обмовка, да? Це також воно, це також воно. І виявилось, що це не воно. Хоча, вроді би, да, візуально, можливо, воно схоже. Можливо, вам здається, що це плюс-мінус навіть один якийсь виріб. Але коли включаємо болгарку, яка розповість нам про метал багато. Опа, бач? Приколюха, приколюха, приколюха. А в чому заключається приколюха? Подиви. Ти бач, на цій кришці немає іскри. А на цій кришці іскра шикарна. От вам і робимо, тільки що. Іди сюди. Е, тільки що ми робили. Дивись, от вам і іскра, от вам і смішно, не смішно. Чікс. І це воно. А це ж ровно таке саме. І Мимо каси, да? Отак от. Так що ось о, ось о ваша помічниця, е, щоб оприділити пермалой. І дивіться, оце залізо, це пермалой. Беремо наступне залізо, пермалой. Просто, просто, зрозуміло. Я думаю, що. Да. Тут також, бачиш. Ще ще треба буде погратися, щоб його розділити. А це, це також. Отак от буває, бачите? Е, майже ідентичний матеріал, а получається, що не ідентичний. А ця ось кришечка, як думаєте, залізна вона буде чи пермалоєва? Чікс, да. Це здамо дорого, це здамо дешево. Так що давайте приєднуйтесь до каналу, будемо вивчати матеріали разом і, звичайно, на цьому заробляти. І дивись, і ще що є. Пластини А Т С, да? І ці пластини, ну, пластини, е, правильно сказати, реле. І ці пластини, якщо вони з контактами, коштують у нас сімсот гривень кілограм. Якщо вони без контактів, е, сто вісімдесят гривень кілограм, чи сто сімдесят, да? сто сімдесят гривень кілограм, підказує мені Женя, бо я трошки прозівав цей момент. І дивись. Ось це також пермалой. Бач? В вигляді трансформаторного заліза. Давай притулю. Покажу, що ми маємо. А отаке от ми маємо. Порядок. Так що не забуваємо перевіряти і шукаємо дорогі метали серед дешевих, тому що саме на цьому можна дуже непогано заробити.